Привет пацанам с Киева и Донбасса, харьковским тиграм и военным асам.
Ребята начали называть меня Кипиш. Ну, так и пошло.
Боєць з позивним «Кіпіш» працював в Києві водієм таксі. Коли розпочалася активна фаза війни, в першу ніч вирушив додому і одразу пішов до військкомату записуватися добровольцем. До цього мав досвід в АТО.
Служив срочну службу, в дві тисячі дванадцятому році мобілізувався і їздив в Авдіївську промзону, їздив добровольцем в правий сектор. Їздив туди перевіряти себе, що коли настане такий момент в житті, що я зможу взяти автомат в руки і не, ну, йти воювати з товаришами, ну, з усіма, а не запрячусь просто в підвал і буду боятися, ждати, чекати не, не, непонятно чого.
Любов до автомобілів стала у нагоді й під час бойових дій. Автівку, на якій тепер пересувається «Кіпіш», бійці назвали «Джихад мобіль».
Як ви бачите, це автомобіль, <laughs> оборудований спеціально для військових завдань. Маємо кулемет, пулемет Браунінг. Ну, это нам помогают другие страны вооружением, хоть немного, но приходит и нам. Мы этот автомобиль называем «Джихад автомобиль». Це смерть русским окупантам.
Батальйон, до якого потрапив «Кіпіш», одразу взяв активну участь в обороні Чернігова. Хлопці прийняли перші бої на підступах до міста, коли орки перли колонами. Здобувати нові навички довелося вже в бою.
Коли настає такий момент, так дуже швидко все починаєш вчитися, досить один раз побачити і вже стріляти. Ну так ну, нас і зробили гранатометчиків. Е, принесли гранатомет, показали, як вставляти, показали, яка послідовність. Все, вивезли один раз, шандарахнули, все, ми гранатометчики.
О, вот это с этой по-любому надо штуки по ним лупануть.
Відправляли нас на завдання одне, як Д Р Г, група нас собрали. Ми повинні були покошмарити в, в Золотинки, коли вони там окупували все селище. І, ну, і там хлопці проявилися, що вміють стріляти. Ну, правда, був у нас один загиблий, який врятував мені життя на розтяжки від гранати.
Для підтримання бойового духу і для того, щоб хоч якось розважити себе та відволіктися від жахів війни, «Кіпіш» почав вести тік-ток акаунт.
Пришла идея. У, у, у меня был аккаунт ТикТока, но гражданский. Он сильно популярности там не имел.
И решил я создать э, аккаунт э, в ТикТоке для нашей роты. Я залив туда четыре видео, обычных четыре видео. И благодаря одному видео у меня за первые сутки тысяча подписчиков появилось. И сейчас видео, ну, правда, у меня оно, оно до сих пор на первом месте по просмотрам, сто семьдесят одна тысяча просмотров. Снимаю хлопців, ну, таке, щоб було немножко цікаве. Х- Хотів як создати чуть ли не фільм, що от як ми живемо, от і які у нас будні. Ну, а потім пішло щось не по плану, почав все ви- вилажувати. Ну, суд, е, с- е, все, що касається е, от, е, вої- військових, оце чи- чисто, другого відео не скидаю туди.
Едем с удачно выполненного задания.
І я знаю, що це неправильно, але я скажу, м, мені понравилось. Мені дуже понравилось. Я навіть почав себе називати конченим <laughs> от таких м- ну, м- мислей, що, мис- що ну, мені понравилось. Ну, це, мабуть, неправильно. Я даже выложил видео в ТикТоке, там, где просто я написал, что где бы мы их не встретили, при каких бы обстоятельствах, им буде ну, по-другому никак. Особенно за Бучу, Ірпень. Хлопці вже дуже ждуть їх, е, тому що дух дуже бойовий, готовий розорвати. І даже готовий їхати, якщо дадуть при- приказ, там, Маріуполь, Донецьк освобождати. Тому що те, що вони наробили, ну, прощать нельзя, договариваться нельзя, просто уничтожать. Уничтожать до последней капли.